Відбудуться чи не відбудуться п'ятнадцятого травня переговори в Стамбулі? Це питання сьогодні цікавить, напевно, більшість офісів міжнародних відносин у світі. І ось на рахунок Туреччини. Це газети, які вийшли на перших сторінках із прогнозами про проведення переговорів і можливими планами їхнього закінчення і досягнення миру між Росією та Україною. Загалом експерти погоджуються, що з однієї зустрічі, навіть якщо вона станеться на найвищому рівні, неможливо буде домовитися про мир з першого разу і тим більше погодити всі деталі. Але ця зустріч все-таки розцінюється як позитивний крок, якщо вона, звичайно, станеться. Сьогодні відреагували в Європейському Союзі про те, як вони ставляться до того, чи можливі переговори без припинення вогню. Кая Каллас заявила про те, що переговори не можуть вестися тоді, коли лунають гармати. В Італії сказали про те, що можливі переговори, але хоча б три дні припинення вогню має бути. В Німеччині нагадали про те, що годинник цокає і повинен бути результат на заяву коаліції охочих про те, що Росія повинна оголосити тридцятиденне припинення вогню або що до неї будуть застосовані санкції. Щойно, буквально кілька хвилин тому, виступив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він заявив про те, що нині процес триває і процес погодження про проведення переговорів і зустрічі в Стамбулі теж триває. Наразі сторони займають протилежні позиції. Україна хоче спочатку припинення вогню, а потім перемовин, тоді як Росія хоче перемовин без припинення вогню. Позицію Є С я сказала, і позиція С Ш А полягає в тому, що вони, Дональд Трамп вважає необхідним використати цей шанс і сісти за стіл переговорів, аби принаймні зрозуміти позицію Росії. Точно, чи відбудеться ця зустріч, поки невідомо, але відомо про іншу зустріч. чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня в Анталії відбудеться неформальна зустріч міністрів закордонних справ НАТО. І в порядку денному також обговорення закінчення російсько-української війни. Однозначно говоритимуть і про формат переговорів в Стамбулі. Зустріч відбуватиметься за головування генерального секретаря НАТО, а участь в ній візьме представник Держдепу, голова Держдепу С Ш А Марко Рубіо. І чекаємо новин, гарних новин з Анталії та Стамбулу.